Наш білий аркуш закрито перший раз, нібито перша прописка. Далі посилюємо темні ділянки середнього плану, підкреслюємо контрасти, тонові та кольорові. Більш детально відпрацьовуємо мереживні контури крон дерев. Підкреслюємо форми домівок за допомогою темних кольорів індиго та темно-синього. Хочу нагадати вам про вологі серветки або вологу ганчірку. Ми витираємо ними пальці перед тим, як скористатися світлими кольорами пастелі.